Вказівники, герметичні двері, нари, вода, санвузли, інструменти, засоби хімічного захисту. Це частина з того, чим має бути забезпечена захисна споруда. В наявності обов'язково має бути обладнання для фільтрації повітря від хімічних речовин та радіоактивного пилу.
Двигатель, який тут знаходиться, працює в двойному режимі, в ручному і в електричному. Тобто при відключенні світла є можливість продовжувати фільтрацію воздуха за допомогою ручки, яка встановлена на двигателі.
Також має бути запасний вихід та лаз. дев'яносто три з двохсот двадцяти двох захисних споруд знаходяться в комунальній власності міста, решта або в приватній, або в державній власності.
В двадцять першому році було проведено огляд ста сімдесяти дев'яти захисних споруд із двохсот двадцяти двох. Ну і стан готовності: сімдесят споруд готові до використання за призначенням, остальні не готові з питань відсутності або поломки в основному фільтра вентиляційного обладнання.
Це підвал п'ятиповерхівки на Білій п'ятдесят дев'ять в Заводському районі. Він може слугувати тимчасовим укриттям в разі небезпеки. Мешканці будинку про це знають.
Що треба в підвал ховатися. <laughs> І все. Хто добіжить, а як кого ноги болять, то вже яка буде. <laughs> Ну що, ну що робити? Ну що нам робити? От ето, ето. Ну так наш підвал ще, хай на троєчку слабеньку, ну, іде.
Перебувати в тимчасовому укритті люди зможуть до шести годин, адже тут немає ані води, ані запасів, ані засобів захисту. Декілька років тому міське управління з питань надзвичайних ситуацій централізовано збирало інформацію щодо підвальних приміщень в житлових будинках.
Было такое задание руководства города.
Було таке завдання від керівництва міста.
Э, Мы описывали все подвалы, мы ходили их э, м, измеряли, э, смотрели, какой они квадратуры, и рассчитывали, сколько туда человек может укрыться.
Ми ходили, описували всі підвали, замірювали їх, дивилися, якої вони квадратури, і розраховували, скільки людей там може укритися.
И вот близлежащий подвал, допустим, мы писали это жильцы такого-то и такого-то, такого-то дома.
І на підвалах ми писали, що мешканці такого будинку можуть укритися в такому-то підвалі.
В цілому і в захисних спорудах, і в тимчасових укриттях зможе розміститись понад сімдесят відсотків населення міста. А фільтраційно-вентиляційне обладнання в спеціалізованих укриттях не оновлювалось понад п'ятдесят років, розповів Олександр Герасіменя.
Державні або приватні. Поставку комплексу електродвигатель і фільтр, сума якого складає двісті сорок тисяч гривень. Тобто на придбання для сімдесяти захисних споруд комунальної форми власності цих фільтровентиляційних установок буде коштувати майже сімнадцять мільйонів гривень.
Міський голова Олександр Сєнкевич ситуацію щодо грошей на установки нашим журналістам коментувати відмовився. Говорить, що питання має вивчатись на профільних депутатських комісіях, після чого, якщо гроші знайдуть, проголосоване на сесії міської ради. Також кожній захисній споруді буде надано окрему адресу. На кожній такій адресі мають встановити індивідуальний електролічильник, а на будівлях розмістити інформаційні стенди з планом евакуації населення.
Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.